Доброго дня, дорогі підписники! З вами Натуся. Сьогодні хочу вам показати, як я готую рибу. Я собі вже тут все приготувала. Фольгу, чесничок з оливковою олією, провансальські трави, часник сухий, розмарин. Порізала цибулю, чесничок, лимон, вегета, чорний перчик, лавровий лист і головне рибка.
У мене форель.
Візьмемо рибку, я вже очистила, зроблю надрізи. В тарільці зроблю таку суміш. Візьму трошки оливкової олії з чесничком. Так. Додам сюди вегети. Гарненько посолити, риба любить сіль. Перчику чорного, розмарина. Якщо є свіжий, можна дати свіжий, у мене сухий. Провансальських трав. Так. Все гарно змішаємо і будемо маринувати нашу рибку. Візьмемо фольгу, відірвемо великий кусочок. Ось так. Поставимо рибу всередину. Візьмемо, наповнимо рибку всередину, гарно натримо з двох сторін. Ось так. Сюди гарно в дирочки, щоб рибка гарно наша замаринувалася. Так. Ось так. Всередину поставимо кружочками нарізана цибуля. Ось так. Зубочок чеснику я подрібнила теж на три частини. Так. Один лавровий лист, лимончик, Можна дві долічки. І зверху в ці розрізи ми теж поставимо ось так лимончика. Так. Тут можна надрізати більше, бо я зробила не дуже великий надріз. Так. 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 Ще полиємо трошки чесничком. Посиплемо розмаріном. Гарно завиємо в фольгу, щоб потім не витекла наша олія. Так. І залишимо десь півгодини, щоб замаринувалася рибка. Потім будемо випікати. Рибка замаринувалася, ставимо її на півгодини в духовку. Рибка наша готова. Ось така рибка в нас вийшла. Смачного усім!